Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте зручніше та слухайте уважно, бо сьогодні у нас буде дуже цікаво. Я вам розповім про хмаринку та крапельки. Хмаринка біла волохата, ще м'якесенька, мов вата, в небі високо літає, сонцю пісеньку співає. Високо-високо в небі жила хмаринка, гарна і пустотлива, і любила вона всіх передражнювати, перекривляти. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона гукає: «Зайчику!» А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з великими довгими вухами і куцим хвостиком. Образився зайчик. «Не дражнись, Хмаринка, будь ласка!» Хмаринка засміялася і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. Привіт, цуценятко! Привіт, Хмаринко! Песик підніс голову догори і побачив такого ж песика, як і він сам, але чомусь сумного. Не дражнись, будь ласка, Хмаринко, сказав песик. А Хмаринка посміялася і полетіла далі. І так вона літала, літала по небу ще довго-довго, і всіх, кого зустрічала Хмаринка, передражнювала і насміхалася. А згодом і її вже всі стали називати не Хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала: «Ні, я Хмаринка, я Хмаринка», але ніхто її вже не чув. Тоді Хмаринка дуже образилася, засмутилася і заплакала. Дітки, скажіть мені, будь ласка, коли хмаринки плачуть, то що буває? Так, дощик. А що ж таке дощик? Дощик – це краплинки води. Хоч хмаринка і пустотлива, але вона дуже працьовита і любить усе довкола поливати.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
А давайте з вами послухаємо звуки дощу. А кому і для чого потрібна вода?
Вода потрібна людям, рибам, рослинам, тваринам. Рибам вода потрібна, адже це їх дім. Вони живуть у воді. Рослини і тварини п'ють водичку для життя. Нам вода потрібна для пиття, приготування їжі. Водою ми вмиваємося, перемо білизну, прибираємо в приміщенні. Можна сказати, що вода – це основа життя усього живого на землі. Ми з вами знаємо, що краплинки живуть у хмаринці. А де ще можна зустріти крапельки? Вода є повсюди. Крапельки води ви можете зустріти і в морях, і в океанах, в річках і озерах, в басейні і в калюжі, в струмку і в бурульці, і навіть у сніжинці. Ми з вами дізналися, що вода потрібна усім живим істотам, щоб жити. Тому з водою треба дружити і берегти її. А на цьому ми закінчуємо наше заняття. До побачення, малята, до нової зустрічі!